Попри непросту економічну ситуацію в Україні, вони зуміли встояти на ногах, зміцніти і повернутися до Бердичева. Вони – це місцевий осередок Міжрегіональної академії управління персоналом. На звичному місці прописки, вулиці Білопільській, його беззмінна очільниця Тамара Семенюк презентувала відкриття нового дітища – Центру дистанційного навчання. Серед гостей та запрошених представники міської та районної влади, керівники навчальних закладів і підприємств.
Дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від Бердичівської міської ради та її виконавчого комітету привітати усіх вас з такою знаменною подією і головне побажати для працівників даного закладу, Тамара Всеволодівна, вашій особі, для всіх, хто буде працювати, побільше студентів. А взагалі, нехай заклад приносить задоволення усім, хто захоче мати чи другу, чи третю вищу освіту, чи ті студенти, випускники наших навчальних закладів, які захочуть продовжувати навчання.
Якість освіти залежить від особи, яка навчається. Якщо е, у нас самоосвіта є, надає, є можливість через такі заклади займатися самоосвітою, це дуже велика справа. Я хочу, щоб ваша ця справа продовжувалась і не тільки в цій філії, а по всій області було найбільша кількість, і кожна людина, яка хоче навчатися, мала таку можливість отримати цю освіту. Тим більше, що у вас, я знаю, дипломи державного зразка.
Одна з найхарактерніших ознак сучасної освіти у всьому світі – здатність стати ближчою до людини, нагадують у МАУП. Сьогодні чимало бердичівлян, як і більшість пересічних українців, маючи більш-менш сталу роботу чи знаходячись у пошуках гідного заробітку, виховуючи дітей чи ще визначаючись із подальшою професією, відчувають нестачу якісної освіти, констатують представники закладу.
Дистанційне навчання, інтерактивне навчання, використання комп'ютерної техніки і багато інших навчальних технологій – це те, що дає змогу людині абсолютно мобільно отримувати систему освіти практично впродовж всього життя. Оця ідея освіти впродовж всього життя, вона тісно пов'язана з такими центрами дистанційного навчання. Академія, яка презентує такий центр, і пані Семенюк, яка відкриває як директор, перший директор тут інституту, тепер Житомирського інституту, яка відкриває такий центр, прекрасно розуміє те, що це дає можливість найперше розширюватись системі освіти безпосередньо тут.
В Бердичеві, в Житомирській області.
У Бердичівському центрі дистанційного навчання при МАУП інформують, у них здійснюватимуть підготовку за вісьмома спеціальностями – від психологів, менеджерів, фінансистів та обліковців до правознавців, соціологів і економістів. Не всі можуть дозволити собі їздити за межі Бердичева, зауважують. Не всі мають час на стаціонар. Хтось не добрав потрібних балів на З Н О, а хтось елементарно обмежений фізичними можливостями. Подібний центр у змозі допомогти усім, хто прагне навчатися.
Такий дистанційний центр відкриває їм можливість навчати через інтернет-навчання. Дома через інтернет, включаючи свій комп'ютер, він отримує завдання, робить контрольні роботи і потім відправляє їх туди. Таким чином йде спілкування. Частково ці спілкування включають лекції, тобто система онлайн, коли він слухає, безпосередньо спілкується з викладачем. Але частіше всього більшість людей, дорослих, ну, бояться чисто інтернет-навчання. Їм треба консультація викладачів. І таким чином наш Житомирський інститут може підкласти руки, тому що у нас достатньо могутній такий зараз викладацький склад. Ми акредитувалися, акредитували спеціальності і коледжу, це які вже у нас є студенти, понад уже сто чоловік. Без З Н О діти поступають на курси, рік навчаються, отримують диплом і потім стають студентами другого курсу коледжу. А з коледжу, закінчивши його, вони стають студентами інституту. Це дає шанс дітям, які якісь один-два бали не набрали, тому що тести дуже складні. І таким чином є можливість і шанс поступити.
Бердичів та Бердичівський район мають право на свою власну місцеву вищу освіту, переконана Тамара Семенюк. Очолюваний нею заклад, нагадує, не раз доводив, що здатен надати якісні знання і готовий продовжити гарну традицію.